Насилие против ереси допускалось в течение 8 веков. Мы пришли к власти в 1933-м. Так что же вы хотите от нас?
Ми маємо визнати, що були деякі випадки, коли церква чинила жорстоко по відношенню до якихось людей. Були завжди погані люди, які робили якісь злі речі, виправдовуючи себе іменем Христа. Але при цьому ми не маємо права перебільшувати проблему. Ця ідея про темні віка, вона теж є трохи карикатурною, бо якщо глянути на історію більш об'єктивно, то саме середньовіччя дала нам наші університети, нашу загальну програму освіти. Вона заклала фундамент для дуже багатьох речей, таких як, наприклад, медицина. І якщо ми порівняємо там, скільки загинуло за усі ці століття, і потім порівняємо, скільки загинуло в одне століття від нацизму, від Радянського Союзу, там, по підрахункам, якщо сумувати там Пол Пот, Комуністичний Китай, Мао Цзедун, Сталін, то вийде 100 мільйонів людей. Це неймовірна цифра, 100 мільйонів людей.